Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу lego, і цього разу це знову фігурки з Аліекспресу. Знову три штучки, цього разу на тематику аніме Demon Slayer або ж Вбивця демонів, якщо українською. Якщо ви хочете бачити більше оглядів на тематику фігурок з Аліекспресу, тицяйте вподобайку під цим відео, давайте знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте З С У та за можливості і бажання можете підтримати і мене фінансово, усі посилання у описі. Почнімо з того персонажа, якого ми вже бачили. Це Камадо Танджіро. Не знаю, чи правильно я це все вимовляю, чи правильно читаю, але сподіваюся, що це так. Дістаємо усі деталі та дивимося. Він у нас у іншому кімоно, ніж був перед тим, але це все той ж персонаж, наскільки я розумію. Тож ось такі у нього, а насправді дуже класні принти. Ви подивіться, наскільки вони деталізовані. Це схоже на якісь хмаринки у нього на халаті, будемо називати це так, у нього халат, як на мене. І ось такі принти на триста шістдесят градусів. Бачимо їх праворуч, бачимо їх ліворуч і бачимо їх попереду та позаду. Насправді дуже класні, але от лице якесь дуже і дуже дивне. Ну, напевно, через те, що воно якесь типу як анімешне, то зробили якось так. Вставляємо руки, які у нас, до речі, також, попри те, що запринтовані, є тут навіть дещо цікавіше. Вони у нас з широкими рукавами. Тобто так, це дійсно якийсь халат, і ось такі от у нас широкі тут руки. Єдине, що ось ця бовтається, і це мені зовсім не подобається, вона от дуже погано зроблена. Ось ця ще ходить нормально, ось ця бовтається, але насправді прикольно, що зробили ось такі детальки. Я таких раніше не зустрічав, думаю, що багато хто з вас теж. Хіба що ви також замовляли ось такі кастомні фігурки, наприклад, ця від компанії Kopf під номером K F п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Угу. І ось так от у нас виходить, залишається дати волосся, ну і деталізованіша, звичайно, фігурка, ніж від пі ар сі кей. Все-таки компанія пі ар сі кей робила ще й набір, а над фігуркою вони аж не настільки запарювалися. Тут, звичайно, рівень інший. І також у нас є катана, наскільки я розумію, але вона складається з двох елементів, що дивно. Дивіться, тут окремо ось така ручка і окремо ось, власне, лезо. Угу. Ручку я не тим боком, звичайно, поставив. І тут воно якось має з'єднуватися. Так, воно збирається, знаєте, тобто можна це збирати і розбирати. В мене на секунду була підозра, що в мене просто поламана катана, але ні, я це нормально запхав. Ну і напевно це можна вийняти, але насправді досить важко. Ось це таке враження, наче індикатор, знаєте, зарядки цієї катани.
Ставимо в руку, ну і катана також виглядає досить таки прикольно. Ну і у нас ще є футляр для цієї катани, виглядає він якось ось так. Можемо, звичайно, катану покласти всередину, і так це в нас працює. Єдине, що немає куди її закріпити, я не знаю куди. А, я не вдягнув ще один елемент на катану, до речі, ось дивіться, я від'єднав ручку, але лезо залишилося ось тут, а як його вже витягнути, це проблема. Я все-таки витягнув лезо з цієї катани, але не раджу вам запихати у футляр її, бо насправді це просто надзвичайно важко, і не знаю, як ви це будете робити. Ну, от не знаю навіть, що порадити, просто складно, раджу вам такого не робити. І ось у нас є катана, ще ось така от штучка, яка закриває руку від ударів. Власне, в нас має бути, я не пам'ятаю, як вона називається, і персонаж загалом у нас виглядає ось так от. Насправді прикольно, єдине, що мені не подобається, це рука бовтається, і, власне, те, що катану виняти не можна, це теж погано. Ну і запхати, напевно, теж, принаймні я вам не раджу. І ось таке лице теж досить прикольно виглядає, але все-таки ось це мені подобається більше, те мене трошки напружує. Ставимо фігурку на підставку, і я вам її, в принципі, можу рекомендувати до покупки, вона виглядає дуже і дуже класно. Знову ж, компанія Kopf вміє робити фігурки, і вона це нам вже доводила. Наступна фігурка під номером K F п'ятнадцять вісімдесят сім. Тут, до речі, зручно, що на пакетиках це також позначили. K F не написали, що теж є частиною якби артикула, але написали принаймні сам номер. Окей, дістаємо детальки і розглядаємо принти. Вони тут також дуже і дуже класні, дуже деталізовані. І мені це все подобається. Також у нас тут є одне ось таке око жовте, а одне темно, я не знаю, це блакитний чи це зелений, здається, бірюзовий колір, але я не впевнений, трошки слабо видно під світлом. І, власне, також у нас гудзики тут відблискують, знову ж якийсь халат. І так, знову ж у нас руки, які притаманні халату, тобто ось такими широкими рукавами. І друга рука в нас ідентична. І стоп, знову, а ні, все-таки тут дві руки нормальної якості, тому, можливо, просто мені попався брак, а цього разу все наче більш-менш окей. Хоча також вона трошки залегко ходить і, можливо, згодом розгойдається. Також у нас тут є дуже класна зброя, подивіться, насправді виглядає як ручка, як карамелька, але взагалі зброя прикольна. І ось така от у нас. Також є волосся тут, і, власне, це що? Це теж має бути частина ручки? Так, воно теж роз'єднується, і ми можемо вставити як частину ручки ось такий золотий обідок. Чи обідець, як українською правильно?
З цим дуже часто бувають проблеми. Зараз дуже складно на ходу загуглити, звичайно, тож пишіть у коментарі. Ось така от у нас зброя, в принципі, з ручкою виходить навіть прикольніше, не знаю хіба чи я правильно її поставив, можливо, на сто вісімдесят градусів повернути, але нічого страшного. Фігурка виглядає класно, до фігурки також у нас іде змія з ось такими очима червоними, і другого виразу обличчя, до речі, тут немає, хоча, напевно, єдине, що можна було змінювати, це положення брів чи очей, бо роту тут немає, тому, напевно, і не зробили, складно було це зробити. Ну і, власне, змія – це також атрибут, наскільки я бачив по фото у інтернеті, необхідний для цього персонажа, але як її закріпити десь так, щоб вона, м, якби була навколо персонажа, я не уявляю. Мені здається, це неможливо і це не продумали, але вона принаймні тут є. Окей, ось такий персонаж, називається він, вже без змії, Ігуро Обанай. Надіюся, я правильно це все читаю знову ж. І дві фігурки вже позаду. Залишається у нас остання під номером K F п'ятнадцять дев'яносто Узуї Тенген. Так, дуже складно це все читати. Дістаємо всі деталі, сподіваємося, що нічого я не загублю, бо в минулому огляді таке було. Так, було, було, і я написав, сподіваюся, що ви не просто слухаєте мої відео, а ще й дивитеся. І ось такі от у нас тут принти, насправді, хоча і настільки ж десь деталізовані, але через те, що у нас тут не так багато деталей на самому костюмі, здається, що вони трошки простіші. Власне, руки у нас тут теж простіші, простіші принти. Ну і це трошки нудніше, чи що? Хоча, власне, головний убір тут цікавий. По-перше, це ось така деталька, яку я не знаю, як правильно закріпити. От серйозно, як її правильно закріпити, я не знаю. І ще ось така деталька, ну і, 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 і вони мають якось комбінуватися. Ось такі коси на ось це волосся, наскільки я розумію. Але знаєте що? Я прийшов до висновку, що у нас тут трошки схалтурили і не зробили другої дзюри, бо, як ви бачите, тут два ось таких штирьочки, і вони мають у два отвори заходити, а отвір у нас всього один. Тобто ми не можемо тут нормально ці коси закріпити, ну і якось воно буде ось так. Ну, насправді, дуже неприємний момент, от максимально неприємний. І знову ж у нас є пальці, чи то кисті, які я постійно називаю пальцями, і два ось таких леза, два ось таких меча, чи що це, що це за вид зброї?
І беремо, ставимо ось сюди ручку, довершуємо її. І, власне, виходить ось така зброя. Прикольно, насправді, також виглядає класно. Даємо в руку і залишається у нас ще один такий меч, який ми також зараз зберемо, звичайно. Знову ж складаємо те саме. У нас тут, до речі, навіть на цій детальці є ось такий принт, хоча він і трошечки не дуже якісний, але він також є, за що, звичайно, можна похвалити компанію. Принти вони наліпили добре. Але от що погано, це те, що, наприклад, руки хиталися тут, це те, що отвору тут немає, це те, що є багато непродуманих елементів. Хоча загалом виглядає прикольно, от якби не цей момент, було б взагалі супер. Ну і другого виразу обличчя тут також немає, позаду тут ось такий ієрогліф, також у нас є і принти на ногах, на торсі, на руках. І, власне, збоку теж у нас це все є. Взуття, до речі, тут пропрацьоване навіть крутіше, ніж на інших фігурках, але основних принтів трошки менше. Ну і також фігурка класна, як і інші, але трошки недопрацьована. Що ж таке? Ну, але буває, нічого не поробиш, нічого тут не зміниш, я не знаю. Ні, можна, звичайно, взяти і видлубати тут ще один отвір, але це вже не до мене, я залишу, звичайно, так. Ну і ось такі от три фігурки ми оглянули. Я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо що, то можете шукати або за артикулами, які я протягом відео згадував, або за посиланням у описі на Aliexpress переходити, де купував я ці фігурки, якщо вони там ще є, бо на Аліекспресі таке буває, що часто оголошення з фігурками-аналогами блокують. Ну і звичайно, якщо вам сподобався мій огляд, то тицяйте вподобайку під ним, давайте знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого, підтримуйте Зе Се У та за можливості і бажання мене, усі посилання у описі. І дякую вам за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна!